Наших глядачів, що рішення Великої Британії дозволити Києву використовувати ракети Storm Shadow по території Росії фактично блокується Вашингтоном. Про це пише The Times. Джерела газети у британському уряді повідомили, що запит до Вашингтона на дозвіл використання Storm Shadow було відправлено ще місяць тому, але відповідь досі не була отримана. За словами одного з чиновників, обговорення навколо Storm Shadow з союзниками все ще продовжується, а інший інформатор в оборонному відомстві назвав це рутинним процесом США. Тим часом Борис Джонсон закликав союзників прем'єра Британії дозволити ЗСУ використовувати далекобійну зброю по цілях у Росії. Про це він написав у своїй колонці для Daily Mail. Він закликав відкинути безглузду путінофобію і дати українцям можливість користуватись далекобійними ракетами у Курській області, американськими атакамсами і британськими Storm Shadow.
By their incredible counterpunch in the Kursk region, the Ukrainians have shown once more how grievously we've underestimated them throughout this conflict, this war to expel Putin from Ukraine.
Цей блискавичний прорив у Курській області нагадує нам ключову істину про всю війну. Від самого початку ми завжди недооцінювали українців. Ми недооцінювали їхній дар несподіванки, те, як вони ретельно тримали в секреті свої плани.
And so now, but almost wholly, is the moment for us in the West to give them the permission to use the weaponry.
Ми недооцінювали їхню сміливість, їхню готовність робити те, що інші вважали неможливим. І ми хронічно недооцінювали їхню справжню лють до російського загарбника.
На зв'язку Роман Безсмертний, посол України в Білорусі в 10-11 роках. Пане Романе, вітання вам.
Доброго дня.
Доброго дня. От ми згадали про те, що є така путінофобія, про це згадує і говорить Борис Джонсон, що вона продовжує саме блокувати прогрес в питанні надання нам нових необхідних можливостей. Пане Романе, чи погоджуєтеся ви саме з цим? І ну, чи не можна вже сподіватися, що саме з успіхом, який ми зараз бачимо в Курській області, що зараз і західні військові аналітики визначають, що це така зухвала і дуже цікава така операція і може мати далекоглядні такі цілі, що, мабуть, це і є дуже прекрасний такий час для того, щоб перестати боятися.
Ну, пане Пітере, це не путінофобія, це путінофілія. Я не знаю, хто там як читав те, що сказано, але за цими заборонами стоїть не ненависть, а любов багатьох. Але давайте до кореня цієї проблеми. Насправді це однотипна зброя, і вся ця зброя містить компоненти, які виробляються винятково в Сполучених Штатах Америки. А згідно контрактів треба досягати угоду з усіма учасниками, хто є на етапах виробництва подібної зброї. Сполучені Штати – це єдине джерело, на яке посилаються, яке врешті-решт озвучено стосовно дозволу бити по Росії цими ракетами французькими і британськими. От, і в цьому є причина. Але давайте розберемося, а де тут корінь зла? От, і чому так?
Я би просив, щоб ви звернули увагу на ту нараду, форум, семінар, конференцію, яка відбулася в Пентагоні декілька днів тому, на якій виступав командуючий об'єднаними силами НАТО в Європі Хрістофер Каволі. І от на що він звернув увагу, це дуже важливо зрозуміти. Перше, те, що промисловість в Сполучених Штатах Америки не в силі обслуговувати по об'ємах ту інтенсивну війну, яка ведеться Росією проти України, це перше. Друге, види озброєнь, навіть які вважаються найдосконалішими, не можуть носити однотипний характер, тому що проти них миттєво виробляється протидія. А це означає примінення в окремих випадках серійно одного типу зброї приведе до того, що вона стане просто неконкурентною на полі бою. І третє – це необхідність кардинального перегляду технологічного в виробництві промислових галузей і секторів Сполучених Штатів Америки для того, щоб підготовитися, пане Пітера, до подібної війни. Заключна фраза була такою: останні 30 років Сполучені Штати нічого подібного не бачили, і вони технологічно не можуть забезпечити в повному об'ємі війну подібного типу. Далі він розповідає про те, які види озброєння потрібні для того, щоб забезпечити українську армію в війні проти російського агресора. Насправді, чому я ухватився за це базове повідомлення? Звідси стає зрозумілим, чому Сполучені Штати Америки утримуються від певних дозволів і так далі. Тому що одна справа – це ракети близького радіусу дії, зовсім іншого середнього і дальнього радіусу дії. Їх технологія виробництва, їх ціна і кількість забезпечення, вона, на жаль, на сьогоднішній день не дозволяє Сполученим Штатам Америки забезпечити в повному об'ємі інтенсивність подібної війни. І насправді тут відповідь проста: якщо нема чого поставити, то немає що дозволяти. Тепер, що стосується можливості, яка зараз дискутується, постачання ракет для забезпечення F-16. От така можливість є. Не випадково вона зараз почала дискутуватися, тому що є можливість сьогодні, отримавши, скажімо, типи JASSM чи IMG, бити на 340-350 кілометрів. Як ми вчора почули з Пентагону, Сполучені Штати Америки в дискусії по цьому питанню відкриті. Тип цих ракет давним-давно застосовується на сьогоднішній день. Сполучені Штати Америки мають певні об'єми. Знову ж, зверніть увагу, я кажу, певні об'єми для того, щоб допомогти Збройним силам в разі, якщо вони будуть застосовувати цю ракету на базі F-16.
Тому мова йде не тільки і не стільки про сам дозвіл, як здатні забезпечити необхідними об'ємами постачання української сторони такими ракетами. Ось про що йде мова реально. Насправді, якщо подивитися контракти, які підписувалися між українською стороною і американською, я ніде в цих контрактах не бачив ніякого обмеження. Це означає, що воно носить політичний характер, а він базується, як ви розумієте, на розуміння стратегії, здатності Сполучених Штатів Америки забезпечити наявність таких ракет.
Ну а тим часом Німеччина, пане Романе, заморожує всі нові заявки на військову допомогу Україні. Про це пише видання «Більд». Канцлер Німеччини Олаф Шольц, він дав розпорядження міністру фінансів Лінднеру не приймати додаткові заявки на допомогу Україні. Всі поточні контракти будуть виконані, але нові запити на допомогу, зокрема від Міноборони, не будуть схвалені. Зауважує міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, наполягає на продовженні фінансування для допомоги Києву. Пане Романе, допоможіть нам розібратися, що відбувається зараз в Німеччині, про що тут йдеться, чи це стосується суто України, чи тут просто про брак апетиту німців до взагалі будь-якої зовнішньої допомоги.
Це питання дискутується, воно не так звучить, як описано Білд і Політіко, бо це з одного джерела інформація. Воно дискутується з квітня місяця. В чому тут собака зарита? А згідно проекту бюджету, який вперше було розглянуто на уряді, об'єми фінансування передбачені 4 мільярди при потребі 8. Безумовно, Міністерство фінансів працює над бюджетом, бо його невдовзі мають прийняти в кінці вересня місяця. Бундестаг розглядає і приймає бюджет. А що кажуть в уряді? В уряді кажуть, Міністерство економіки, Міністерство оборони, що кошти ці мають бути передбачені. Що каже Міністерство фінансів? Міністерство каже, що ми готові, уже зараз маємо 4, далі інші 4 мають бути забезпечені з фонду 50 мільярдів, який Європейський Союз збирає, і він має бути забезпечений. На жаль, переговори з фондом на сьогоднішній день не ведуться. Звідси сьогодні, от з квітня місяця, знов згадали про те, що є така проблема, бо треба приймати бюджет. Де тут відповідь? Відповідь тут в трьохсторонньому діалозі між Україною, Берліном і Брюсселем. Для того, щоб з точки зору просто на сьогоднішній день прийняття бюджету на наступний день, на наступний рік закрити ці питання. Скажімо, частину фінансування, так як кажуть німці, має взяти на себе фонд, і для цього ініціатива має бути проявлена з української сторони, для того, щоб оплатити підприємствам, зрозуміло, випуск необхідних запасних частин, бронетехніки, озброєння і боєприпасів. Це перше. Друге, про що іде мова, пам'ятаєте, в тому числі і виділення, прийняття рішення на саміті НАТО теж фонду НАТО. Так от, німці говорять, що вони воліли б в діалозі в рамках НАТО теж отримати певні ресурси, якими оплатити затрати, тому що вони теж здійснюють внески в цей фонд. Насправді мова йде про те, щоб зібратися в одному випадку Європейський Союз, Україна, Німеччина і поставити крапки над «і», в іншому НАТО, Україна і Німеччина і поставити крапки над «і». Я відношуся до цієї дискусії винятково як маневри напередодні прийняття бюджету, і не менше, не більше. Що мене сьогодні більше турбує, це те, що є поточні проблеми. Зверніть увагу, як тут повернуто. Інформаційні джерела кажуть, поточні будуть закриті, але на сьогоднішній день ми маємо поточні проблеми з забезпеченням німецької техніки стволами, з обслуговуванням техніки і з окремими видами боєприпасів, які виготовлялись для спеціальної техніки, тому що їх використання можливе тільки в такому випадку. А тут уже, даруйте, пане Пітере, це справа тих, хто сидить на технологічній проблематиці і каже, оцього 10, оцього 300, а оцього 400. Це не політичне питання і на наша з вами справа розбиратися, де тут закопана собака. Відтак, з моєї точки зору, це гвалт цей, він необхідний, він потрібен для того, щоб звернули увагу на це, але мені здається, що він просто передчасний.
Зрозуміло, пане Романе, і останнє коротке, останнє запитання, дуже важлива тема. Чи треба Україні ратифікувати Римський статут чи ні? Про це вже така, ну, потужна дискусія вже триває. І, до речі, голова комітету у Верховній Раді вже повідомив, комітет Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександр Мережко, що це відповідає національним інтересам України, що, звісно, тут йдеться про те, що це один із небагатьох міжнародно-правових інструментів, механізмів притягнення лідера Російської Федерації Путіна до відповідальності. Але треба тут зазначити, що ані Росія, ані Сполучені Штати, наприклад, не ратифіковували Римський статут.
Ну, частина країн і не підписали його, тому там і нема чого говорити про ратифікацію. Тепер, з моєї точки зору, до 2020 року тут можна було дискутувати конституційність чи неконституційність. Після 2020 року, коли вступили в дію поправки, які були прийняті в 2017 року щодо подібних документів, я ніяких проблем не бачу. Все, що говориться на сьогоднішній день щодо переслідування українських військовослужбовців, українського командного складу, політичного керівництва, це все не відповідає дійсності. Якщо насправді подивитися всі ці документи, співставити їх, співставити з практикою, навіть по тих 81 осудженому, які були осуджені в рамках процесуальних дій Міжнародного кримінального суду, то у випадку, який стосується України, ніякого відношення це не має. В даному випадку Україна є жертва, Росія є агресор. З точки зору права на війну або право війни, той, хто захищається, він не перебирає способами захисту. Це основи міжнародного права. Звідси я взагалі не можу зрозуміти цю 20-річну, абсолютно пустопорожню дискусію. Я ще раз кажу, я розумію, коли вона велася до 2020 року, коли казали Конституція, такі норми, там не передбачено спеціальних рішень для судових процесів і так далі. Після того, коли зміни внесені, з моєї точки зору, необхідно як можна швидше прийняти рішення і почати працювати в рамках Міжнародного кримінального суду і по поточних справах. І є ще одна важлива річ. Міжнародний кримінальний суд в такому разі, при певному внесеннях змін до Римського статуту, можна в себе взяти роль міжнародного трибуналу. Бо на сьогоднішній день оця дискусія, фюрер московський і його кліка будуть притягнуті в рамках нині чинного законодавства і організаційних форм, чи треба скликати міжнародний трибунал, не вирішена, бо в рамках Міжнародного кримінального суду треба вносити зміни до Римського статуту, тому що не всі випадки, про які зараз може йти мова, передбачені Римським статутом. Тому ратифікація ця необхідна. Я ніякої небезпеки там не бачу, про які ми говоримо вже 20 років.